Major.
Шановні колеги, усім добрий день. Вітаємо наших вболівальників із перемогою. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі головний тренер «Динамо Київ» містер Мірча Луческу. Містер, short commentary after the game, please.
No, it was uh, interesting match. Two time, two, two team played uh, in uh, aggressive football. They uh, did a lot of with, with uh, long uh, passes, very good. Primoc, uh, Lukashenko and the other very good uh, in this situation. Create us some problems uh, this. But I think that first time could be five zero with a lot of possibility to score for us. Uh, second time they equilibrate the match. Uh, they've been very, very dangerous to the uh, free kick standard. And uh, it's possible uh, they even uh, succeed to, to make goals in this situation and uh, create us a problem. So I think that the players uh, have been uh, a lot uh, relaxed, and especially in this, that moment, because they lost uh, their deep, uh, directly uh, adversary. And well, for I'm, it's, it's okay. Uh, the ball, and I am uh, okay with, with this result. It's good for us. Uh, three points uh, on a very difficult pitches here. They are aggressive team, run a lot of, uh, they are uh, creating a lot of uh, individual dispute on the pitch, and they succeed to, to win some of them. And uh, yes, but at, at the end, uh, won the best team in this situation. We had another two possibilities, another penalty has been there, and another uh, other things that uh, two times with the transversal in uh, okay, but okay.
Що ж,
Uh,
що ж, сьогодні був цікавий матч. Обидві команди грали у агресивний футбол. Було багато длинних передач, довгих передач. Грали е, у ці передачі обидві команди. Нам Оболонь створила немало проблем, хоча ми, рахунок міг бути і п'ять нуль, адже ми бага-, мали багато гольових моментів, хороших шансів, е, багато стандартів. Е, повторюся, що Оболонь добре підійшла до сьогоднішнього матчу, створили нам проблему у наших воріт. Десь наші гравці відчували себе трохи розслаблено, але в принципі все ок, я задо-, все окей, я задоволений результатом. Три очки, Оболонь хороша команда, і вона грамотно підійшла до сьогоднішнього поєдинку. Для нас було важке поле, Оболонь завжди грає вдома дуже непогано.
Вони сьогодні хотіли нас перемогти. Ваше запитання, будь ласка.
Олександр Петров, "Український футбол". Скажіть, будь ласка, от два матчі «Динамо» провело, вісім м'ячів забило, три пропустило. Е, е, По пропущеним претензій у вас більше до центральних захисників чи Бущан, воротар?
All three. All three players. Центральный защитник и Бущан тоже.
Проблема і в центральних захисниках, і в Бущані також сьогодні була. Наступне запитання. Чи є запитання? Запитань нема. Усім дякуємо. Thank you, mister.
Thank you. Bye-bye.